Ми не знаємо ціну води, доки не висохне криниця. Доброго ранку, шановні малята! Сьогодні я пропоную нам з вами поговорити про воду та її стани. А почнемо ми, як завжди, із загадки для найрозумніших. Навколо сонечка обертається день, на ніч на ній змінюється. Літо, зима, осінь, весна з року в рік змінює. Про що йде мова? А мова йде про планету Земля. Наша планета Земля має форму кулі. Для того, щоб усі люди могли краще зрозуміти, який вигляд має поверхня Землі, вчені зробили глобус. Глобус – це зменшене зображення планети Земля. Він також має форму кулі. Глобус набагато менший від Землі. На ньому зображені океани, моря, річки, озера, гори, ліси і пустелі. Блакитний колір на глобусі – це вода, океани, моря. А зелений, жовтий, коричневий – це суходіл, це все земля. Запам'ятай, води на поверхні планети набагато більше, ніж суходолу.
А зараз буде завдання у зошитах. Розфарбуй зображення води водного простору на глобусі блакитним кольором.
Зробили? Молодці! А давайте зараз розглянемо питання на закріплення. Перше питання. З чого складається водний простір планети Земля? Що в нас є із води на планеті? Багацько всього, а основне це річки, озера, океани, моря. Наступне питаннячко. Чого на поверхні Землі більше – води чи суходолу? Молодці, малята, звісно ж таки, води. І останнє питання. Як називається зменшена копія планети Земля? Так, це глобус. Запам'ятай, найбільші річки України – це Дніпро, в честь якого назване наше місто, Дунай, Дністер та Південний Буг. В Україні є моря. Їх два – це Чорне та Азовське. Переходимо до наступного завдання у нашому зошиті. Поміркуй, які водойми зобразив художник на своїх картинах. Малюнок річки обведи жовтим кольором, озера – зеленим, а моря – синім. Малята, ми вже багацько з вами зробили, а зараз настав час нам з вами порозминатися.
У маленькій, у хатинці, на тепленькій кожушинці, хтось дрімає, хтось муркоче, спозаранку спати хоче. Увесь вечір, цілу нічку не зімкнула вона вічки, все шукала хитру мишку, натрудилась вона трішки. Киць, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка, мурка манюня, киць, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка, манюня. До обіду, до смачного, вона є завжди готова, ніжна лапка личко миє, що зарядку зробить шия. Киця любить, киця мріє, що матуся їй налиє білу-білу і густеньку сметаночку смачненьку. Киць, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка, мурка манюня, киць, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка, манюня. День проходить, де минає, киці хвостиком махає, вона знов чекає нічку, що спіймати хитру мишку. Киць, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка, мурка манюня, киць, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка, манюня.
Молодці, сідаємо на свої місця та продовжуємо. Зараз послухаємо казочку про подорож краплинок.
Краплинки жили в річці, сестрички, краплинки, і хорошо їм було разом. Весело, та захотілося їм помандрувати. Пригріло сонечко і полинули краплинки в небо. Розігралися вони і полетіли на випередки з вітром, а тоді зібралися разом водити хоровод і стали легкою хмаринкою. Все нові й нові краплинки сестрички приєднувалися до хмаринки. І стала вона дуже важкою, не витримала і порвалася. Полився на землю дощик. Падали краплинки до рідної річки на землю. Одні напували рослини інші, протікали крізь ґрунт і пісок до шару жовтої глини і текли підземними водами до своєї річки. Та коли опинилися вдома, не змогли б сидіти на місці, і знову їх тягнуло в подорож, і полетіли краплинки на випередки знову в небо, назустріч сонечку. І ось такий кругообіг води відбувається в природі. А в довкіллі малята вода може перебувати в різних станах. Зазвичай ми бачимо воду в рідкому стані, але вода також буває у твердому стані, сніг, град чи лід, та в газоподібному стані – це пара. За певних умов вода може переходити з одного стану в інший. Діти, уважно розгляньте малюнки, у яких станах тут зображено воду. У рідкому, твердому та газоподібному, в парі. Діти, поділіть лініями малюнки на три групи відповідно до зображених станів води. І давайте пояснимо свій вибір. Закінчили роботу ми на сьогодні всю. Ви молодці, малята, дякую вам за відповіді. До нових зустрічей. Сподіваюся, що заняття вам сподобалося, бо я дуже старалася. Сьогодні ми з вами вивчали воду та її стани. На все добре. Па-па!